Огляд на Pampers. Це є Pampers трусики. Ось така назва триста шістдесят. Настріючка. Доволі непоганий варіант. Виглядають отак вони ззовні. Мають застібку, за допомогою якої ми можемо потім закривати наш підгузок, коли вже наповниться його вміст. Зсередини вони виглядають отак. Тут є такі додаткові поглиначі, але мені здається, що саме вони, оці поглиначі, потім дають не дуже приємний запах, коли сам підгузок набирається, коли дитина вже туди декілька разів сходить в туалет, підгузок видає якийсь такий аміачний або якийсь, ну, мені не подобається запах, який видає підгузок. По якості, мені здається, вони доволі непогані, тому що вони нам не промокають, витримують цілу ніч. Тут оці боковинки також не протікають. В багатьох е, трусиках є такий нюанс, що тут збоку може пропускати вологу, не пропускає. Але цей запах мене він бентежить, тому я, напевно, більше їх е, замовляти не буду. Хоча по тому, як вони утримують вміст і що вони не протікають, не, ну, це є дуже-дуже великий е, плюс. Е, тому це вже на ваш огляд. Оцінку з п'яти я можу поставити чотири, бо мінусом тут є саме оцей запах, а загалом ніч вони витримують прекрасно. Е, взагалі вказано на упаковці, що вони можуть утримувати до дванадцяти годин, ну це якраз нічний час. Звичайно, що вдень ми стараємося підгузок змінювати кожних три години. І вже на ваш розсуд вибирайте самі. По ціновій категорії вони в районі від шістсот п'ятдесят до сімсот п'ятдесят гривень за таку велику упаковку. Можна, звичайно, десь купувати її і по акції. Тому вибирайте, користуйтеся, пробуйте, але, ну, можливо, вас цей запах не буде турбувати.